Вітаю, колеги! Переходимо до створення корпусу нашої майбутньої шафи. По Т З спочатку у нас передбачалось створення цієї шафи з фарбованого М Д Ф, одностороннього фарбованого М Д Ф. Тобто зверху воно буде ось таке фарбоване, всередині воно біле, обратна сторона ламінація. І тобто по дизайн-проекту все виглядає круто, ідея мені спочатку сподобалась, але коли я почав промальовувати все це діло в програмі, я виявив такі а, досить суттєві недоліки. І спочатку я хотів, ну, вже повністю завернути це відео і почати просто створювати цю шафу з ел де ес пе, але вирішив все ж таки розповісти вам, щоб ви на ці косяки а, у вашій практиці не попадалися. Сам косяк, а, в принципі, він обумовлений особливостю, саме технологічною особливостю цього матеріалу. Коли ми фарбуємо М Д Ф, нам треба по периметру, по фарбованій частині збити радіус. Для ВіЯра мінімальний радіус це ер один. Це дозволяє зняти напругу в місцях стику фарби, і фарба в процесі експлуатації в цих частинах, ну, має більшу стійкість і не лопається. І ось коли я почав стикувати панелі, виявилося, що вони не мають чіткого, чіткого примикання. І це для шафи там в тисячу доларів, погодьтеся, ну, досить суттєвий косяк. А якщо б я не промалював би ці радіуси такої, а ну, вроде би, начебто все, все стикується. І так би запустив би виробництво, а потім би мене чекав такий неприємний сюрприз. Тому обов'язково при створенні таких виробів промальовуйте все з радіусами, з всіма, як, як це подобає. Ну і другий косяк полягає в тому, що ламінація все ж таки, ну, не дуже вона йде під, ну, під юзання, під використання. Вона більш м'яка. І коли ми її розбавимо, поставимо стійку з ел де ес пе, полиці почнемо поставити з ел де ес пе, ми просто вводимо ще один, як би мовити, такий третій матеріал. І буде виглядати все, в принципі, так дешево, що теж не є гарно. Я розглядав і інші варіанти побудови, тобто хотів змінити конструкцію корпуса, зробити вкладне дно, вкладну кришу, Але тоді ж мене, мені доведеться розширювати сам металокаркас. І ось цей стик мені він, ну, теж не дуже подобається. Ну, тут або треба інший металокаркас вже робити. Ну, ось бачите, ось такі рішення. Тобто, якщо ми відкриємо фасад, все добре, але що тут у нас теж буде такий гострий край, він начебто повинен закриватися, але знову ж таки за допомогою кромки він буде проглядатися. Ну, це, ну, це не рівень такої дорогої речі. Тому я вирішив відійти від, в серії цих, цих роликів, відійти від фарбованого ем де еф і використання його в корпусі. Ну, а вам вирішив таки повідомити, щоб ви на, щоб ви не попалися на, на цю особливість матеріалу і не бралися, якщо вам дизайнер каже роби, щоб ви були опереджені всі, з цією особливістю. І давайте ми з вами, мабуть, почнемо створювати спочатку його з ел де ес пе. З самої ел де ес пе я вибрав ось такий є Егер, рожевий антик. Він, в принципі, дещо схожий, але він більш такий яркий. Ну, нічого, для тренування ми його будемо використовувати. Чому саме Егер? Цей виробник дає відповідність кольору по ен сі ес. І ми потім зможемо підібрати фасад чітко в колір а, наш, нашого корпусу. І додатково сам Егер пропонує комплектні крайки. двадцять три на нуль вісім це саме крайки Егер, і воно буде дуже круто виглядати і мати класний естетичний вигляд. Ось це, ну, це де ес пе буде виглядати саме так, як нам потрібно, вважаю. Тому давайте з ним, е, почнемо створювати шафу саме з цього де ес пе. Відкриваємо наш SketchUp. Давайте лишнє закрию. На всяк випадок я зберігу те, що намалював, може ще згодиться. Це нам згодиться. Відкриємо новий документ. І, як я казав спочатку, нам для побудови дуже облегче життя ось такий плагін S four U Panel. Ми натискаємо, вибираємо перший вид, що розтягування по трьом точкам, права кнопка миші, Set Parameters. І вводимо ім'я, боковина. А, теги. Теги – це наші мітки, які ми з вами прописували. В мене це ось корпус, плитні матеріали. Матеріал дефолт за замовчуванням, одразу створювати групу і товщину матеріалу вісімнадцять міліметрів. Обрали. Обираємо початок координат. Давайте почнемо з дна, да, мабуть. Глибина у нас чотириста, вводимо з клавіатури, і по ширині одинадцять сорок. Все, наше дно стає на місце.
Далі. Так, воно дно. А, я його боковину обізвав. Давайте тут перейменуємо, напишемо дно. Є. Знову ж нажимаємо на панельку, Set Parameters, тепер точно. Боковина. Окей. І створюємо боковину. А висота нашої шафи тисяча сімсот. Давайте перевіримо. Т тисяча сімсот. Давайте ми одразу зробимо так. вісімнадцять. Зверху вісімнадцять. І висота боковини у нас буде дорівнювати тисяча шістсот шістдесят чотири. Так і запишемо. Вверх тисяча шістсот шістдесят чотири. Enter. І табом ми рівняємо цю панельку в те місце, куди нам потрібно. Натискаємо пробіл. І цю панельку ми копіюємо на іншу сторону. Обираємо клавіша М з Ctrl, переносимо на іншу сторону. Ось бачите, в ієрархії у нас з'явилися дві боковини. І просто копіюємо дно, закидуємо його наверх. З Ctrl поставили перейменувати. Пишемо криша. А, ну, ну, хай буде криша. Верхня панель. Верхня. Не подобається. Давайте так, топ. Зрозуміло, що верх. Є. Тепер дивіться, тут нам треба з вами зробити невеличкі компенсаційні зазори. Для чого це робиться? У нас деталь за замовчуванням ми ставимо вісімнадцять міліметрів як еталон. По факту ця деталька може мати розмір вісімнадцять і два, вісімнадцять і три міліметри. Тобто, як вона зберігається, є певні допуски по виробництву цих плит, це в Т У можна почитати, вони там якісь десяточки міліметрів є. І якщо нам попадеться панелька там вісімнадцять і три міліметри, то вона буде просто, просто виступати за габарит е, дна. І це буде теж так погано, погано буде виглядати. Тому я ці панельки за замовчуванням зміщую в глибину на пів міліметрика, на нуль п'ять. Так, на англійській розкладці на нуль п'ять. Ставлю сюди.
І цю боковинку теж на нуль п'ять відступаю всередину. Воно, ну, на глаз майже не видно, тут буде е, все закрамковано, невеличкий радіус, і цей радіус, ну, якраз буде переходити в площину цього матеріалу. Буде все виглядати дуже і дуже добре. Так, тут все у нас чітко, тут все у нас чітко, все гарно. Тепер давайте додаткові лінії приберемо. Задня стінка. Задню стінку я теж буду робити з Д С П. Шафа у нас досить вузька, а просто при відкриванні дверцят центр тяжесті буде летіти максимально вперед на, на дверці, зміщатися, і вона зможе опрокинутися. Зробимо жорстку стінку, це буде і надійно, і вирівняє наш, наші маси. Так, обираємо Set Parameters Z S. І просто від краєчка до краєчка і наверх ставимо, ставимо нашу задню стінку. Є, обрали її і теж на пів міліметрика зсунули всередину. Підвинули, бачимо, що по зеленій осі воно все йде, і просто з клавіатури нуль п'ять. О. Це компенсаційний зазор, обов'язково його враховуйте. Теж одразу уявляємо, що ось ця боковина може мати трішки більший розмір, і якщо е, присадочним верстатом воно просверлиться рівно посередині, то воно буде трішечки вилазити. Тому це обов'язково враховуйте. Є таке діло. Далі, центральна стійка. Ми, в принципі, можемо зробити так. Давайте розмітимо звідси у нас до сюди одинадцять нуль три. З клавіатури одинадцять нуль три ділимо навпіл посередині. Беремо нашу стійку клавішою М, ставимо її з контролем сюди. Ще раз натискаємо М і на дев'ять міліметрів зміщуємо всередину. Змістили, направляйку удалили, перейменувати в нас це середня стійка є, і зменшуємо її розмір. Вийде у нас ось так зробити. Так, П. Вона у нас йде до кінця, нам треба її змістити на вісімнадцять і п'ять міліметрів. І тоді вона чітко Буде примикати до нашої жорсткої задньої стінки. Є. А, нагадаю, що фасади в нас вкладні, і нам треба зменшити цей розмір на розмір фасада плюс три міліметри демпфер, плюс міліметр на коригування. Тобто фасад дев'ятнадцять плюс один міліметр у нас регулювання двадцять, здається, і три міліметри на це двадцять три міліметри. Змістив. Тепер а, давайте ще зробимо сюди жорстку полицю. Якось по нашому Т З. Ці полиці ми зробимо переставні. Це буде е, вже матеріал на інше відео. Ми зробимо компонент переставних полиць з рядом отворів, серіями отворів для регулювання. А сьогодні ми, в принципі, розглянемо саме наш жорсткий каркас. Я тут прикидував, це тут невеличка полиця, десь ну, сто шістдесят міліметрів. Так, Т, звідси сто шістдесят. Раз. Давайте я звідси відіб'юся. Обираємо плагін, Set Parameters. Давайте так, жорстка полиця. Так, точка, точка. Так, сюди я роблю і сюди встановлюю. Є таке діло. Зменшую її. Скільки в нас там було? Сюди і ще на пів міліметрика всередину, на нуль п'ять. Перевіряємо її розмір. Т. Все, у нас розмір рівний. Чудово. У нас розмір нерівний ось цієї середньої стійки, так? триста вісімдесят п'ять і п'ять. Давайте зробимо його рівним. П. А, нуль. Хоча ні, давайте. Хай буде нуль п'ять, нічого воно нам ніякої особливої ролі не відіграває. Видаляємо. Ось, в принципі, наш жорсткий каркас а, готовий. Давайте одразу його збережемо в якості компонента і в подальшому будемо працювати вже з компонентом з нашого жорсткого диску. Обираємо все, права кнопка миші, створити компонент. Пишемо кар, каркас, ні, не каркас, корпус шафи Оксфорд.
Оксфорд. І в скобочках давайте без крайки та кріплення. Оксфорд. Без крайки та кріплення. Є. Встановимо вісі компонентів, встановимо її сюди, створити і збережемо на наш жорсткий диск. Так, корпуси меблів, створюю папку шафи. Шафи. Створити папку, давайте так і назову поки шафа, Оксфорд. Оксфорд. Зберегти. Все, щоб в нас цей корпус без кріплень, без кромок, все було вже занесено. Так, давайте тепер роз'єднаємо компонент і проставимо кромку. Натискаємо налаштування нашого A B F. Тут є вкладочка кромки. І перевірте, будь ласка, щоб у вас була кромка нуль цілих вісім десятих міліметра. Ось бачите, тут є. Вона, а якщо її немає, просто тицяєте «Створити», назва нуль вісім, товщина нуль вісім, окей, і все, в принципі, кромки створені. А, проставляємо. Ось тут кнопочка є, редагувати кромок, і проставляємо. Я раджу вам, якщо ми робимо такий виріб, зі змогою його подальшого розбирання, перевезення, кромкувати все по кругу. Тобто, якщо ми залишимо кромку відкритою, так, там з'являється там мінімальний радіус ще, ну там він зовсім там якийсь там нуль цілих дві десятих міліметра. З кромкою все виглядає дуже і дуже пристойно, і при цьому деталь захищена повністю. Ви там при монтажі чи при заносі десь можете коцнути, кромка все це діло, ну якщо трішечки коцнути, кромка це діло витримає. Якщо це буде голим, невеличке там щось ви там вперли, забули, коцнули, і тут буде вже тріщина на ліцевій стороні, а кромка все це діло буде добре захищати. Тому давайте закромкуємо всі наші детальки по колу. Багато хто з меблевиків каже, що це дорого, там, ну, воно там буде різниця в двісті гривень на всьому виробі. Тому воно ну, не буде відігравати там якоїсь значної ролі. Тому кромкуємо по кругу. В принципі, для цього я вам і сказав, що а, ми створили компоненти, зберігли його на жорсткому диску, що корпус шафи Оксфорд без крайки та кріплення. Ми його розвалили, крайку нанесли, і тепер можемо його теж виділити правою кнопкою миші, створити компонент, теж корпус, корпус шафи Оксфорд. І в скобочках пишемо, ну давайте без кріплення. Или давайте повна крайка, повна кромка без кріплення. Встановити вісі, встановили, створити. Зберегли і зберігаємо його на жорсткому диску. Якщо ви будете створювати там з частковою кромкою, ви також саме повторіть цю операцію і створіть корпус шафи з частковою кромкою, і теж збережіть його на жорсткому диску. І в залежності там від потреби ви можете одразу достати цей компонент там без кромки, з повною кромкою або з частковою кромкою і подальше з ним працювати. Тобто я підтримую ось таку роботу, що ми кожен етап зберігаємо в наші компоненти. І на кожному етапі ми можемо без проблем дістати, відкатитися, щось змінити, не, не залазячи кудись туди в глибину, що нам потрібно щось довго міняти. А так ми будь-який компонент, будь-який проміжок часу просто дістаємо, редагуємо і зберігаємо його або на місце старого, або як, як новий. Тобто мені така філософія в SketchUp дуже і дуже до вподоби. Саме таким чином можна формувати свою бібліотеку компонентів і саме таким чином, ну, в принципі, працювати. Не забувайте про відступи. А коли ми будемо проектувати вироби з іншого типу, з, коли в нас боковина сплошна, а дно вкладне, тоді ми будемо приміняти ще й відступи по <clears throat> попередньої крайки. В даному випадку це не треба, бо просто зробіть відступи по боковинам. Тому пограйтеся, потренуйтеся, і в наступному відео ми вже будемо розставляти кріплення для нашої шафи. До нових включень!